Біблія диявола – найстрашніша книга у світі. Дослідники і досі не можуть розгадати таємницю її створення, а теоретики вважають, що вона написана рукою самого сатани. І таких загадкових книг тисячі. Більшість з них заховано по приватних музеях, але деякі все ж стали загальнодоступними, і саме про них ми сьогодні вам розповімо. Ніхто не знає, про що цей рукопис і якою мовою він написаний. Фактично, весь твір – це просто сторінка за сторінкою якоюсь невідомою мовою, що супроводжується химерними малюнками. Загалом, у книзі близько двохсот сорока сторінок, написаних пером. Ілюстрації на всіх сторінках теж виконані пером, а розмальовані, на думку вчених, після написання книги. Професійні криптографи роками намагалися зламати код, але досі це так і не вдалося. Все, що відомо вченим, той факт, що рукопис був створений приблизно на початку п'ятнадцятого століття десь на півночі Італії. Оскільки текст не відповідає жодній мовній моделі, відомій людству, деякі дослідники припускають, що насправді кожен символ може бути зашифрованою літерою. Згідно з їхніми теоріями, оскільки книга зашифрована, то вона містить інформацію, яка мусить залишатися таємною. Існує теорія, що рукопис Войнича – ключ до розгадки таємниць давніх цивілізацій. Згідно з іншою, рукопис має позаземне походження. Висловлювалися ідеї, що манускрипт містить рецепт філософського каменю, який дозволяє трансмутувати речовину та досягти вічного життя. Більш раціональні дослідники вважають, що ботанічна частина тексту є фармакопеєю, містить опис хвороб і методи лікування різних захворювань, алегорично зображені у вигляді фонтанів і сполучених судин. Серед зображень манускрипта переважають рослини та астрономічні діаграми, але й тут не обійшлося без загадок. Цілком знайомі та зрозумілі речі, такі як зодіакальне коло, чергуються з незрозумілими схемами. Частина зображених рослин і тварин науці невідома, частина схожа на певні види, але доповнена фантастичними елементами. Що це? Середньовічний путівник з лікарських трав, книга чарівних заклинань, стародавня збірка п'єс, розіграш. Все може бути.
На перший погляд, це просто збірка законів, створена на замовлення понтифіка Григорія дев'ятого. Смітфілдські декреталії були задумані як барвистий рукопис, у якому повинні комбінуватися кольорові ілюстрації та вишукана каліграфія. Це був дуже трудомісткий процес, тому що все виконувалося від руки. Звісно, в цьому немає нічого незвичайного. Багато ранніх релігійних текстів були саме такими. Основи права тринадцятого століття. Що може бути дивного? Відповідь на це питання у зображеннях. Ілюстрації до декреталій – це справжнє фентезі. Адже тут можна знайти неймовірні сюжети, що викликають здивування у багатьох поколінь архівістів і читачів. У декреталіях Верховного правителя Святого Престолу можна знайти картинки із зображенням сцен насильства, гігантських кроликів, що обезголовлюють людей, гусей, які лінчують вовка, єдинорогів і багато іншого, що не менш інтригує. Чому ченці зображували жахливих єдинорогів, гігантських кроликів-вбивць, величезних равликів, що борються з лицарями, ніхто не знає. А головна загадка книги – чудовисько, яке неймовірно схоже на магістра Йоду із фільму «Зоряні війни». Твір шістнадцятого століття, присвячений магії та окультизму, написано латиною, а також іншою невідомою мовою, яку досі не вдалося розшифрувати. Книга належала англійському окультистові Джону Ді, одному з головних консультантів королеви Єлизавети Першої. Сам Ді вважав, що в книзі зашифровані таємниці світобудови, і намагався розгадати їх із тією пристрастю та завзятістю, які можна визначити як одержимість. За спогадами сучасників, Джон Ді дізнавався про цю загадкову книгу у архангела Уріїла через магічний кристал. Архангел під час спіритичного сеансу розповів друзям, що ця книжка вперше з'явилася в Едемському саду. Господь, мабуть, створив її для Адама. І ніби перекласти записи може лише архангел Михаїл, а той із смертних, хто посміє прочитати шифр, помре через два з половиною роки. Джон Ді так і не зміг розгадати головну таємницю свого життя і помер у тисяча шістсот дев'ятому році, а його чудову бібліотеку розібрали по різних кінцях світу. Рукопис Сойга пропав, і ніхто не чув про нього аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли з'явились одразу дві його копії. Дослідження поновилися з новою силою, і зрештою математику Джеймсу Ріцу вдалося таки зламати загадковий код. Як виявилося, у книзі зашифровано магічні слова, пов'язані із сузір'ями зодіаку.
Однак, незважаючи на успіхи математика, який, до речі, живий здоровий, а не помер через два з половиною роки, загальний зміст і призначення книги досі залишаються загадкою. Кодекс Гігас також відомий як Біблія диявола. Це древній середньовічний манускрипт, створений на початку тринадцятого століття і написаний латиною ченцем Германом, мешканцем Підлажицького монастиря. Манускрипт містить Старий і Новий Завіти та інші твори, які є сумою знань Бенедиктинського ордену. Свого часу кодекс вважався восьмим дивом світу через свої величезні розміри – дев'яносто два на п'ятдесят з половиною на двадцять два сантиметри. Це найбільший відомий людству середньовічний рукопис. Книга складається з шістсот двадцяти чотирьох сторінок, створених із ста шістдесяти шкур тварин. Підняти поодинці рукопис просто неможливо, його вага становить сімдесят п'ять кілограмів. За легендою, автор книги Чернець важко згрішив. І старші ченці, як покарання, вирішили живцем замурувати його в стіну. У ніч напередодні страти він попросив останній шанс на порятунок і пообіцяв стражникам, що якщо його пробачать, то він лише за одну ніч створить найбільшу у світі книгу. Книгу, де буде і Біблія, і всі відомі людству знання. Щоб вкластися у термін, грішник вирішив укласти страшний договір із самим дияволом. Сатана відгукнувся на заклик і допоміг, виставивши ультиматум. У книзі має бути його автопортрет. Робота була виконана вчасно, а на сторінках красувався портрет диявола. Примітно, що почерк у рукописі напрочуд чіткий і однаковий, так, начебто її писала одна людина. При цьому вчені вважають, що на створення такої роботи самотужки пішло би більше двадцяти років. Дослідники не знайшли жодної помилки на сторінках, а склад і вік чорнила з різних частин книги повністю ідентичний. Коли пишеш щось протягом десятків років, то так чи інакше перші літери вицвітуть і стануть більш блідими, ніж ті, які будуть в кінці. Тобто Біблія диявола, схоже, створювалася не так вже й довго. Може, її писала не одна людина, а цілий цех ченців Бенедиктинського ордену? Але тоді як можна забезпечити повністю однаковий почерк на кожній сторінці цього загадкового артефакту? Кодекс Гігас багато разів переходив з рук у руки і часто приносив невдачу своїм власникам. Але, незважаючи на це, чудово зберігся, переживши кілька воєн і пожеж. На загальний огляд праця потрапила тільки в другій половині дев'ятнадцятого століття. Зараз вона знаходиться в Стокгольмі.
На відміну від попередніх, ця книга сучасна і була створена у сімдесятих роках минулого століття. Автор – італійський художник, архітектор та промисловий дизайнер Луїджі Серафіні. Робота ілюструє невідому планету, показуючи всілякі сюрреалістичні персонажі, їжу, технології, одяг, людей. Можна нескінченно інтерпретувати ці зображення і бачити в них гостру сатиру на наш світ, але однозначно зрозуміти абсолютно точно не можна. Вся справа в тому, що книга написана вигаданою мовою. Система письма кодексу має ознаки систем письма різних народів. Речення пишуться зліва направо. Алфавіт має великі і малі літери, деякі з яких здвоєні. Окремі букви можна побачити тільки на початку або в кінці слів, як в групі семітських мов. Літери мають вигляд вузлів і петель, часто написаних одним розчерком. Мистецтвознавці та букіністи, як і раніше, сперечаються про те, що мав на увазі автор. І хто він – великий пророк чи майстер епатажу? Серафіні заявив, що за змістом кодексу не приховується жодного сенсу, головне значення – його відсутність. Він сказав, що хотів, щоб його алфавіт передавав читачеві відчуття, яке відчувають діти перед книгами для дорослих – нерозуміння та інтерес. На сьогодні це усе. А які ваші думки на рахунок цих дивних книг? Для чого їх створювали? Щоб заплутати чи щоб щось приховати? Як завжди, цікаво буде почитати ваші думки у коментарях. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.